Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 11 травня і поговоримо на відповідь, яку Росія і Путін надали на ультиматум фактично України і наших партнерів стосовно завершення війни. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, звісно, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Путін вирішив трошки потримати інтригу. Російські ЗМІ в ніч з 10 на 11 травня почали розганяти тему, що він виступить з якоюсь дуже важливою заявою, яка підірве інформаційний простір. Це було, звичайно, зроблено з натяком на Сполучені Штати, оскільки ніч на Росії – це розпал якраз робочого дня в США. Потім вийшов Путін, він там змусив чекати всіх, спілкувався з представниками невизнаних квазідержавних утворень Абхазії і Південної Осетії. Було відразу заявлено, що він не буде відповідати на якісь питання, а просто скаже, ну, зробить якусь там заяву, щось, власне, скаже. Опускаючи його розповіді про побєдобєсія, парад, допомогу КНДР і те, що він СВО назвав війною, він все ж таки зробив заяву стосовно України і того ультиматуму, який був висунутий Російській Федерації. Він заявив, що Росія готова з Україною до прямих перемовин без будь-яких попередніх умов 15 травня в Стамбулі. Також він заявив, що можна говорити про припинення вогню, але цього можна досягти, власне, в ході цих перемовин, які можуть відбутися в Туреччині. Тобто, таким чином, фактично, те перемир'я, ну, 30-денне припинення вогню, про яке говорили Україна і всі наші партнери, Путін відкинув, ну, принаймні в цьому своєму виступі. На ранок події почали розвиватися наступним чином. Спочатку, ну, що очевидно, прокинувся Трамп, написав це там в своїй соціальній мережі, що може бути потенційно великий день для Росії та України. Ну, він там багато написав про те, що подумати про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, це буде абсолютно новий, набагато кращий світ. Я й надалі працюватиму з обома сторонами, щоб це сталося, і США хочуть зосередитися на відбудові торгівлі, попереду великий тиждень. Це не було прямою відповіддю, як комусь спочатку здалося, на власне пропозиції Росії зустрітися напряму і переговорити, значить, з Україною без посередництва європейських країн і Сполучених Штатів. Трамп достатньо, знаєте, так хитро написав цей пост, тому що це може бути як реакція, власне, на ті заяви, які робила Україна з європейцями, так і деякою мірою на ті заяви, які робив Путін. Але я все ж таки більше схиляюся до думки, що це було сказано в контексті ініціативи України, чому ми зараз зрозуміємо.
Помічник Путіна ще потім зранку коментував, Ушаков, який коментував цю історію, він говорив про те, що Росія готова розпочати обговорення з Україною в Стамбулі хоч зранку, але він заявив, що переговори повинні бути відновлені з урахуванням реальної ситуації, і неодноразово і Путін, і оцей помічник підкреслювали, що Україна типу вийшла з цих перемовин у 2022 році, і вони хочуть якби з тієї позиції їх продовжити. Спочатку першопричини війни, а потім вже, власне, якесь перемир'я. А далі пішов цілий парад заяв наших партнерів, власне, України, і в тому числі Туреччини, яка виступає або планує виступити в якості місця організації цієї зустрічі. Ну, по-перше, президент Франції сказав, що пропозиція Путіна – це перший крок, але він недостатній, тому що безумовному припиненню вогню не передують перемовини. Все повинно бути навпаки. Далі була точно така ж заява зі сторони Фрідріха Мерца. Він сказав, що ми очікуємо, що Москва зараз погодиться на припинення вогню. Це необхідно для початку справжнього діалогу. Переговори не можуть розпочатися, поки не замовкне зброя. Теж реакція один в один, як у Макрона. Далі була заява, власне, Зеленського. Він сказав, що хороший знак, що росіяни нарешті замислилися про закінчення війни. Ми очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи з 12 травня. І Україна готова зустрічатися. Ердоган переговорив і з Путіним, і з Макроном, і заявив про те, що у зусиллях щодо припинення війни між Україною і Росією досягнуто історично поворотного моменту. Туреччина готова прийняти переговори Росії і України, згодна контролювати припинення вогню. Але при цьому Ердоган у розмові з Путіним, це дуже важливий момент, сказав, що повноцінне припинення вогню може створити умови для нормальних перемовин. Росіяни, до речі, не зацитували цей вислів Ердогана в своєму резюме розмови між Путіним і президентом Туреччини, але турки про це написали. Це дуже промовистий сигнал. Всі Путіну зараз говорять, що ти якоюсь фігнею страждаєш. Спочатку треба дійсно припинити вогонь, а потім можете хоч в четвер зустрічатися, нема питань. Ну і, власне, прокинулися потім росіяни, там щось говорила Захарова, була така в неї заява, що, судячи з реакції Офісу Зеленського, там погано прочитали стенограму заяви президента Росії, оскільки Путін чітко сказав, що спочатку перемовини про першопричини, а там можна і про перемир'я поговорити. Ну, росіяни продовжують якби стояти на своєму. Але фінальним тут, скажімо, таким рішенням, фінальною заявою, станом принаймні на сьогодні, на зараз ситуація достатньо стрімко змінюється, можливо, до ранку будуть ще якісь нові заяви. Була заява Келлога, який написав в соцмережі, що спочатку безумовне 30-денне припинення вогню, а потім переговори, не навпаки. Тобто, в принципі, позиція США поки така, що Все треба робити за тим ультиматумом, фактично, який Україна разом з союзниками, партнерами висунула, власне, Російській Федерації ще вчора. Ми чекаємо ще на заяву Стармера. Її, ну, поки немає, але, можливо, вона з'явиться. І щось мені підказує, що там теж логіка буде така, що спочатку треба, щоб не було на фронті активних ніяких дій, а потім можна про щось говорити. Тепер дуже коротко, що стосується цього фінта Путіна. Очікувано було, що він навряд чи погодиться беззастережно на ті вимоги, які були висунуті Україною, США і європейськими країнами. Він вирішив в черговий раз якби спробувати викрутитися з цієї ситуації, потягнути час, типу перехопити ініціативу і сказати, що давайте зустрічатися і говорити. При цьому зверніть увагу, жодних заяв зі сторони Росії про відміну указу Зеленського щодо неможливості перемовин з Путіним зроблено не було, оскільки указ стосується саме перемовин з Путіним. А зрозуміло, що в Стамбул, якщо полетять представники Росії, то це буде не Путін, це будуть якісь зовсім інші люди. В принципі, якщо американці почнуть на нас деякою мірою тиснути і вимагати, щоб ми все ж таки в Стамбул поїхали, то Путін в Стамбулі вивалить нам просто черговий ультиматум. Це випливає з його заяви про 22-й рік. Він типу вважає, що можна повернутися до якогось документа, який туди обговорювався, з врахуванням нинішньої ситуації. Так, нинішня ситуація, вона для росіян набагато менш сприятлива. Тоді росіяни все ж таки знаходилися неподалік від Києва, хоча вже і в критичному стані. Зараз такого і близько немає. Зрозуміло, що ми не підемо на ніякі ультиматуми і будемо мати тут повну підтримку зі сторони європейських країн і США, оскільки вони чітко сказали, що Росія не може отримати те, чого вона не має на сьогоднішній день. Це як мінімум. Другий важливий момент: Сполучені Штати Америки за будь-яких обставин не будуть знімати зараз санкції з Росії і будуть продовжувати нам давати, продавати зброю. Дуже показово, що паралельно з вчорашньою заявою американці дозволили німцям передати нам ракети для патріотів і далекобійні ракети для наших реактивних систем. Це не атакамси, але в принципі теж дуже непогана і потрібна для нас історія. Тобто, з великою ймовірністю, поки можна говорити, що будуть, не будуть зустрічі в Стамбулі, але війна буде тривати, і тривати вона буде як мінімум ще кілька місяців, оскільки Путін буде намагатися щось, власне, вирішити на полі бою. Для нас в будь-якому випадку в контексті цих перемовин вкрай важливо не втратити оцю комунікацію з Європою і США. Вони не повинні випадати з цього процесу. Мета Путіна дуже проста. Він повинен один на один з Україною заявити, що саме Україна зриває мирний процес, і для них завжди перемовини, до речі, це як елемент певної гібридної війни. Вони знов почнуть притягати за вуха той Стамбул, який був у 22-му році. Можливо, почнуть спливати якісь нові документи, тому що ми так і до кінця не бачили документи зі сторони України. Ми бачили те, що публікували західні медіа, але там відверта капітуляція, то, що пропонували росіяни.
Путін буде робити все для того, щоб нівелювати цю нашу трійцю: армія, мова, віра. Так, от це, знаєте, іронія долі, що Зеленський певною мірою це відстоює станом на сьогодні. Хоча він за це Порошенка раніше критикував, але логіка така: збереження мови, збереження віри і, власне, збереження нашої армії. Ну, збереження армії – це ключовий момент. Тому, грубо кажучи, нам треба вже від сьогодні почати пояснювати з понеділка, пояснювати світовим ЗМІ, що відбувається, і що оця стамбульська історія – це пастка, це провокація, і вона в першу чергу є провокацією і, ну, не стільки навіть для нас, скільки для Європи і для всього цивілізованого світу. Тобто тут питання ось ще в чому. Якщо завтра Путін не розпочне хоча б неформально це перемир'я, а з великою ймовірністю так і буде, то що буде, власне, робити Європа і США? Вони будуть втілювати в життя той план, який було погоджено в Києві, тобто запроваджувати додаткові санкції, посилювати спроможність Збройних сил України. Якщо цього не відбудеться, Путін може зробити висновок, що можна й далі маніпулювати, розказувати про якийсь мир, про бажання про щось говорити і таким чином передавати якісь там привіти Трампу. Якщо ж це відбудеться, то в принципі тоді Путін, мабуть, зрозуміє, що наші партнери, по-перше, розуміють, про що йде мова, як розвивається ситуація, і б, він зрозуміє, що, ну, маніпулювати далі не вийде, йому прийдеться як мінімум погоджуватися на ті умови, які будуть висуватися. Ну, якщо цього не відбудеться, то в принципі можуть перемовини і початися, але тут цікавий момент. Путін хоче на цих перемовинах Стамбулу 2, давайте так це назвемо. Україна фактично запропонувала разом з партнерами Мінськ-3. Хоч в офісі президента Мінськ не подобається, і вони б'ють собі в груди і розказують, що його повторення ніколи не буде, але те, що пропонує Зеленський компанія, це якраз Мінськ-3. Тобто заморозити, по суті, війну, залишити простір для політико-дипломатичних заходів, тиск там продовжувати на Росію, ну, укріплювати армію, робити багато інших речей, які вони раніше критикували до 22-го року, але тепер дуже сильно свою позицію поміняли. Так що понеділок в цьому плані стає дуже важливим і дуже етапним з точки зору подальшого розвитку подій, але я думаю, нам не слід втрачати обережний оптимізм, хоча б через те, що оця зустрічна пропозиція, зустрічний ультиматум Путіна точно не отримав такої підтримки, на що Путін розраховувався. Звісно, багато що тут залежить від Трампа, але Україна, в принципі, може навіть подумати про якийсь початок перемовин, але все ж таки викрутити цю історію таким чином, щоб у складі цієї делегації або разом з нашою делегацією поїхали в тому числі і наші партнери. Це навряд чи може бути якоюсь забороненою історією, а ми можемо все це робити максимально публічно, щоб весь світ бачив, наскільки адекватними, ну, зі знаком мінус, звісно, є росіяни, і що саме вони не хочуть завершення війни. Отже, чекаємо. Зранку, я думаю, завтра піде наступна хвиля заяв, і, в принципі, можна буде вже зрозуміти, на що ця історія вийде. Якщо все ж таки Україна, принаймні на першому якомусь етапі, погодиться якусь делегацію в Стамбул відправити, тут дуже буде багато питань з приводу того, хто буде в цій делегації. Мені здається, ну трошки забігаючи наперед, що за жодних умов там не можуть бути люди, які були під час перших стамбульських перемовин. Делегація повинна бути максимально офіційною, і за великим рахунком її повинен очолювати міністр закордонних справ. Тобто він повинен летіти, він повинен займатися цими речами, там повинні бути виключно дипломати, ніяких людей, в повноваженнях яких з формальної точки зору можуть бути якісь сумніви. Так це буде чи ні, я думаю, що ми дізнаємося вже завтра, оскільки якщо таке рішення буде прийнято, склад цієї делегації прийдеться озвучувати якомога раніше. Поки спостерігаємо, ну і все ж таки сподіваємося, що і європейські партнери, і Сполучені Штати Америки все ж таки дотиснуть в даному випадку Росію і готові будуть піти навіть на деякі загострення ситуації, тому що воно їм за великим рахунком нічого особливо вартувати не буде, а по Росії удар нанесе дуже серйозний. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку та спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!